Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда Хелсгруп. Вітаємо з перемогою над Ігніс 2-1. Цікавий матч, п'ятий тур прем'єр-ліги чемпіонату ХФЛ. Ден, як прокоментуєш цей матч? Третя серія з Ігнісом, третя перемога і знову така цікава, напружена, емоційна.
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам, хлопцям та дівчатам, які боронять нашу країну. Дуже вам велике дякую, низький вам уклін. Та ну, в принципі, ну що, стосовно гри, ми, в принципі, знали, з ким ми будемо грати, як, в принципі, тактично буде діяти суперник. Тому нічого, в принципі, нового, <laughs> ну, нам не предоставили, скажімо так. Ми, мабуть, їм також знали, що буде плюс-мінус така гра, ну, в такому форматі, там десь багато буде розмов і всього того. Ну, таке діло. Якщо там хтось там рахує, що це там третій тур чи третя зустріч, там, то для нас, в принципі, без різниці. Ми виходимо, робимо свою справу. <laughs> Наша ціль, скажімо так, зовсім інша. Ми крокуємо до перемоги. І якщо буде там 150 ігор з Ігнісом, значить, будемо грати 150 ігор з Ігнісом, аби тільки дойти до чемпіонства. Тому я б тут би не став би якийсь акцент, ну, відповідно на цій команді. Хлопці, понятно, там, ну, там десь якось вже закусили їх, мабуть, хочуть якось, в принципі, нас вкусити. Ну, то всі хочуть. Ну, що? <laughs> Ми така команда, ми такий суперник, мабуть, трохи, ну, неприємний, а може, для когось і приємний. Таке діло. Ну, це життя, це футбол. Ми виходимо грати для себе, для вболівальників, для хлопців, які, я ще раз повторююсь, там боронять. В нас на цьому тижні, точніше, на наступному тижні хлопець їде, наш вічний капітан Макс Скрипниченко їде на фронт. Тому для нас було сьогодні справою, там, скажімо так, честі і гордості надихнути його на великі справи, щоб він їхав туди з іншими, скажімо так, з приємним відчуттям того, що вдома все чудово, що його рідна команда перемагає, його рідна команда крокує далі. Для нас це головне. Не головне там якісь там, ще раз кажу, футбол — це футбол. Ми в першу чергу це робимо для тих, для кого це дуже-дуже важливо. А для них це дуже важливо.
Так, дійсно, подякував вашій команді. Вітаю ще раз з перемогою. Дякуємо хлопцям, нашим героям. Хай береже їх Господь. Слава Україні!
Героям слава!